Всім привіт! Зараз у нас буде огляд такого ось контролеру для автоматичного поливу. Фірма SOLEM. Це французька фірма, яка нещодавно вийшла на український ринок. Доволі крутий контролер. Зараз про нього я все розповім та покажу його плюси та мінуси. Спочатку його розпакуємо. Тут у нас інструкція. Сам контролер, він виглядає так. Дана модель на 4 зони. Також в комплекті є ось такі конектори для дротів. У них там всередині силікон. Ось, ми бачимо. Це для герметизації контактів. Основною фішкою цього контролеру є те, що ми можемо через застосунок підключитися до нього і керувати системою поливу з телефону. Стосовно проводів, зараз поясню. Ось цей дріт ми сюди підключаємо датчик дощу, треба його розрізати та підключити два дроти окремо до датчику. Ось цей дріт чорний ми підключаємо чорні проводи зі всіх наших соленоїдів. Якщо у вас там три зони, всі три чорні проводи підключаємо до цього одного. Дріт з позначкою P, сюди підключається або насосна станція, або майстер-клапан, головний клапан. Дріт 1, 2, 3, 4 – це наші зони поливу. Тобто на соленоїді це червоний дріт. Сюди ми вставляємо батарейку. Ось тут є такий ще колпачок. Після цього всі маніпуляції вже робимо з телефону. Зараз я підключу соленоїд 9-вольтовий та покажу, як керувати цим контролером з телефону. Ось наш застосунок, називається MySolem. Відкриваємо. Добавьте модуль. Тут ми шукаємо саме модель контролеру BL-IP. Ось він тут, BL-IP. І відразу він сюди контролер підтягнувся. А зараз вам буду показувати, як його налаштовувати, що він взагалі вміє. Почну з цієї кнопки вкл-викл. Тут наче все зрозуміло, можна вимкнути контролер, вимкнути постійно, вимкнути на сьогодні або вибрати якийсь проміжок часу, максимум до 15 днів. Давайте, наприклад, вимкнемо на 3 дні. Викл на 3 дні. Вмикаємо. Вмикаємо ми тут.
В цьому режимі ручне управління ми можемо увімкнути першу, другу, там, третю, четверту станцію окремо в ручному режимі, або обрати там програму А, Б, С, запустити цикл поливу вручну. Можемо обрати також всі станції, там, задати їм 5 хвилин, і вони будуть працювати послідовно. Спочатку перша, ось вона якраз увімкнулась, потім після 5 хвилин друга, потім третя, четверта. Далі перейдемо поки що ось сюди. Тут ми можемо задати йому назву конкретну. Ось ми тут назвали контролер Петро. Ось він тут відображається. І тут, коли ми виходимо з застосунку, відкриваємо, ім'я збережено. Далі тут ми можемо замінити назву наших станцій, наприклад, там крапельний полив, тут газон. В цьому режимі ми обираємо сам тип програмування контролера, або ми працюємо в класичному варіанті, коли у нас є програми поливу. Що таке програма? Це окремі налаштування під якісь групи зон поливу. Тобто, там, наприклад, 2-3 зони з газоном у вас, вони однотипні, їх можна долучити до програми А, наприклад. Крапельний полив – це буде програма Б. Режим станції, тобто ми кожну окрему станцію налаштовуємо окремо. І тут можна трохи заплутатись, тому я обираю режим програми. Далі ми переходимо сюди, в програму, і будемо налаштовувати наш полив. А спочатку от календар заходимо. Тут ми назначаємо те, в які дні буде вмикатись полив. Я хочу зауважити, що ми зараз налаштовуємо програму А. Їх тут може бути три програми А, Б, С. Так, сюди йдемо. Персональне, що це означає? Тут ми можемо обрати якісь конкретні дні. Тобто понеділок, вівторок, наприклад, середа, четвер нам не потрібні, ми їх вимикаємо. Парні та непарні дні можемо обрати, тобто через день буде вмикатись полив. Або вибрати періодичність, наприклад, там, кожні там, 5 днів і починаючи з якогось там числа, з 5 квітня, наприклад. Я залишу персональні, оберу кожен день. Далі йдемо ми сюди в бюджет води. Ці відсотки означають те, наскільки більше або менше буде працювати станції, які долучені до програми А. Наприклад, якщо перша, друга станція у нас поливається по 10 хвилин, і ми тут назначили 200%, то буде полив йти по 20 хвилин. Далі переходимо сюди, начальне время.
Тут ми задаємо те, в який час буде вмикатися наша програма. Наприклад, в 6 ранку. Також можна додати другий старт. Задати, наприклад, 22:00. Також третій, четвертий можна старт задати. Ну і длительність роботи станції це зрозуміло, тривалість працювання нашої зони поливу. Якщо у нас програма А — це газон, ось наш газон, ми налаштовуємо тільки газон. Наприклад, 10 хвилин задаємо. Якщо крапельний полив, ми його будемо налаштовувати на іншу програму, тому що нам крапельний полив не треба вмикати кожен день. Тому зараз я більше нічого тут не чіпаю. Переходжу в програму Б. В програмі Б бюджет води також залишаємо 100%. Календар. Переходимо, можемо задати тут, наприклад, ось так. Буде через день 3 рази в неділю поливатися, або задати якусь періодичність, наприклад, кожні 3 дні, починаючи з сьогоднішнього дня, буде вмикатися полив. Начальний старт запуску. Тут треба бути уважним, ми там налаштували о 6 та о 22 вмикання нашого поливу газону програми А. Тобто <clears throat> вмикання програми Б треба налаштувати на інший час, наприклад, там о 7 або о 5 ранку, чи пізніше, там 23, щоб вони не перетиналися між собою. Тривалість роботи станції крапельний полив ми назначаємо, наприклад, 30 хвилин. Ось є. Повертаємося. Ну і таким чином ми налаштовуємо наші зони поливу. Дуже все просто, нічого тут складного немає. Хочу ще раз вам показати, як швидко він підключається. Ось відкрили. Буквально 10 секунд. Все, він працює. Дуже все швидко. Це мені подобається. Під кінець хочу сказати пару слів про плюси та мінуси цього контролеру. Плюси однозначно є те, що він дуже швидкий, дуже простий в налаштуванні, і він нормально так дешевший за аналоги від Hunter або Rainbird. На нього гарантія 2 роки.
Мінуси також є, це відсутність якоїсь індикації. Ми так не розуміємо, він працює чи ні, це треба лише телефон підключати. Немає ніяких кнопок. Це навіть плюс, напевно, тому що через ці кнопки, можливо, якось вода потрапляє всередину контролеру. Також є такий маленький мінус, але для мене важливий, це те, що немає в налаштуваннях можливості зробити затримку після спрацьовування датчику дощу. Тобто, якщо він спрацював, там, наприклад, сьогодні вранці, а вже до обіду він висох, то ввечері все одно буде вмикатись полив. На інших контролерах можна цю затримку зробити, там, наприклад, на день-два. Думаю, що згодом зроблять якесь оновлення, де цю функцію добавлять. Контролер дійсно класний, я буду його пропонувати своїм клієнтам. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підтримуйте україномовний контент підпискою. Дякую за увагу.